Стрільці, вітаю вас! Це ваш гороскоп на дві тисячі двадцять четвертий рік. Спочатку давайте обговоримо, що ж таке гороскоп і прогноз, адже це не є передбачення чи гадання, яке точно збудеться або точно не збудеться. Астрологічний прогноз працює таким чином, що це є опис тих можливостей, які будуть перед вами відкриватися в певний проміжок часу. А вже використовувати їх чи ні, вирішуєте саме ви. Тож, якщо вам не потрібні зміни в житті, намагайтеся нічого взагалі не робити, побільше лежати вдома на дивані. А якщо ж ви зацікавлені в тому, щоб щось змінити, подивіться це відео до кінця, адже в ньому я й розкажу про можливості дві тисячі двадцять четвертого року саме для вас. Проте давайте домовимося, що я розказую про це тим, хто поставив лайк і підписався на канал, а ще краще написав коментар. Так буде по-чесному. Протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року кармічні місячні вузли перебуватимуть на осі ваших п'ятого та одинадцятого домів гороскопу. І північний кармічний вузол, який показує нам вектор того руху, який ми повинні слідувати протягом певного періоду часу, перебуватиме в вашому п'ятому домі гороскопу. А це сектор того, що ми любимо, того, що нам подобається, яскравих емоцій, коханих нами людей, творчості, хобі, а також дітей. Тому фокус вашої уваги буде саме в цьому напрямку. Хтось відчує радість материнства, можливо, не вперше, а для когось на передній план вийдуть турботи, пов'язані із розвитком чи добробутом ваших дітей. І ще це вдалий час для того, щоб розвивати власні творчі здібності, займатися своїми хобі, тим, що вам давно подобалося робити, проте, можливо, ви на це не звертали уваги, чи у вас не було часу. Зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році, обов'язково приділіть цьому увагу. А ось сфера ваших друзів, однодумців, планів на майбутнє відійде трохи на задній план, тому що вона буде нібито як витіснятися оцією темою дітей, ваших хобі і також, можливо, вашими коханими людьми. Проте це не означає, що у вас не буде взагалі ніяких планів на майбутнє, ні. Ви будете, можливо, їх переглядати відповідно до своїх нинішніх поглядів на життя, можливостей та пріоритетів. Також ви можете зіштовхнутися із необхідністю покинути ті гуртки по інтересам, які ви раніше відвідували, а також змінити ваше звичне коло спілкування, тобто коло ваших друзів. Транзит Плутона по вашому третьому домі гороскопу, який почнеться у дві тисячі двадцять четвертому році, також свідчить про докорінні зміни в колі вашого спілкування, адже третій дім символізує, зокрема, спілкування. Проте також це сфера навчання, інформації, транспорту, логістики, комерції та братів і сестер.
Тож, можливо, хтось із вас почне в дві тисячі двадцять четвертому нове навчання, що, до речі, вплине на зміну вашого кола спілкування. Хтось почне працювати в сфері комерції чи роботи зі словом, документообігу, можливо, транспорту чи логістики. І ще, можливо, отримання інформації тої, яка докорінно змінить ваше життя і якимось чином трансформує вас самих. Також у дві тисячі двадцять четвертому році бережіть, а, кінцівки, руки, ноги, пальці і будьте обережними із транспортом. З кінця квітня по кінець травня дві тисячі двадцять четвертого року відбуватиметься важлива астрологічна подія – стеліум. Це скупчення планет в одному знакові. І зараз воно відбуватиметься в знакові Тільця, тобто в вашому шостому домі гороскопу. І це скупчення складатиметься аж з цілих п'яти планет. Це будуть і повільні та важливі Юпітер, Уран, а також до них приєднаються Сонце, Венера, Меркурій і білий місяць Селена. Шостий дім символізує сектор, а, роботи, ваш-, ваших робочих обов'язків, а, буденної рутини, а також, а, балансу між рутиною, обов'язками та відпочинком. І також це сектор здоров'я, найманих працівників і домашніх тварин. І таке скупчення, згуртування планет свідчить про важливі події саме в названих, е, сферах, по названим темам. І в цей вказаний період з кінця квітня по кінець травня ви можете переживати якісь, е, приємні для вас події. Наприклад, ви можете отримати пропозицію про перехід на іншу посаду чи на нову роботу, де, між іншим, скоріш за все, будуть кращі умови праці для вас. Оскільки шостий дім – це не лише сама робота, ваші обов'язки, але і графік, і умови вашої праці. Тому, якщо у вас буде вибір між тим, яку роботу обрати, з яким графіком роботи, то обов'язково зважайте на те, щоб ваші умови праці покращувалися, щоб у вас ставало більше часу на відпочинок, на те, щоб займатися власним здоров'ям. До речі, в цей час ви можете отримати пропозицію або ж самостійно перейти на роботу віддалено, роботу онлайн. Шостий дім, в якому відбувається цей стеліум планет, це також сфера здоров'я. Тому якщо у вас наявні проблеми зі здоров'ям, якісь скарги є, які ви не могли раніше розшифрувати, лікарі не могли вам допомогти, вилікувати вас або ж поставити, а, правильний діагноз, то в цей названий період обов'язково зверніться по допомогу, тому що є велика вірогідність того, що вам нарешті зможуть допомогти і того, що ви вилікуєтесь. Проте майте на увазі, що можливості і їх реалізація – це не одне й те ж, те, про що ми спочатку з вами вже говорили. І для того, щоб ці можливості здійснилися, необхідно не сидіти, склавши руки, а діяти, хоча б щось зробити. Загалом в цей період кінця весни ви можете отримати якісь плоди ваших подальших дій в названій сфері здоров'я, роботи найманих працівників. Чому? Тому що до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року планета великих можливостей, великого щастя, багатства, планета Юпітер, йтиме цим же вашим шостим домом гороскопу. І він приносить удачу і можливості. Тож вже протягом першої половини дві тисячі двадцять четвертого року ви можете отримувати якісь пропозиції щодо вашої роботи чи нові обов'язки, які тільки допомагатимуть розширювати ваш авторитет, покращувати ваше становище на роботі. І оскільки шостий дім – це також сфера найманих працівників, то протягом цієї частини року ви зможете знайти тих найманих працівників, які потрібні саме вам. Або ж виникнуть ситуації, коли вам потрібно буде їх змінювати чи розширювати коло найманих вами працівників. Тому, можливо, ваша справа, ваш бізнес також буде розширюватися, і наймання нових людей буде пов'язано саме з цим. Також до кінця весни дві тисячі двадцять четвертого року у вас в житті може виникнути така ситуація, коли вам потрібно буде найняти якихось помічників по дому, можливо, няня, чи а, прибиральниця, чи водій, кухар. Можливості, які буде надавати Юпітер, стосуватиметься також вашого здоров'я. Тому, якщо у вас є можливість почати займатися цими питаннями вже з початку року, то зробіть це для того, щоб саме в останній місяць весни ви могли отримати хороші результати. Після двадцять шостого травня ця планета великого щастя, багатства, удачі Юпітер переходить в ваш сьомий дім гороскопу. Це сфера взаємовідносин, як романтичних, так і партнерських, бізнесових, будь-яких. Тому з цього часу і аж до червня дві тисячі двадцять п'ятого року перед вами відкриватимуться нові можливості у сфері партнерства. І особливо відчутним це буде для тих, хто знаходиться в пошуку нового партнера. Чому це так? Тому що у вас є реальні шанси побудувати відносини із справді достойною людиною. Шанси зустріти таку людину або започаткувати такого роду відносини збільшуються поблизу затемнень. Це буде двадцять п'ятого березня, восьмого квітня і вісімнадцятого вересня, а також вдалим буде період початку червня. Що ж стосується стрільців, які вже перебувають у стосунках. Таке положення Юпітера може схиляти вас до того, щоб вам хотілося наповнити якось ваші партнерські відносини. Тобто ви можете хотіти просто більшого від ваших стосунків, отримувати більше уваги, більше любові. І якщо вам не вдасться це отримати, то у вас можуть з'явитися думки Про те, що, можливо, краще було б пошукати цю увагу десь на стороні, поцікавитися, хто ж вам може дати цю увагу, любов і так далі. І, до речі, це може не зупинитися лише на думках, а може навіть і перерости в певні дії. А може навіть і перерости в певні дії. Проте не заходьте надто далеко, адже все рівно ваші пріоритети лишатимуться більш консервативними і обмежуватимуться сім'єю. Також цей транзит Юпітера може означати збільшення авторитета вашого партнера по життю в соціальній сфері. Він може досягти нових висот, визнання, нових посад на роботі чи по службі. І, звичайно, це добре, тому що це буде впливати і на ваше життя. Проте існує ризик того, що ваш партнер почне заноситися над вами, в нього нібито виростатиме корона на голові. Він може почати возвеличувати себе і підкреслювати власну важливість. Оскільки сьомий дім символізує також партнерів по бізнесу, то з кінця весни дві тисячі двадцять четвертого року, для тих, для кого це актуально, для вас збільшується вірогідність того, що ви зможете знайти впливових, авторитетних людей, які можуть бути вашими партнерами по бізнесу, які можуть бути навіть свого роду покровителями для вас. Також можуть бути нові домовленості між вами та вашими співробітниками, і хтось із них може перейти в ранг вашого партнера по бізнесу. Якщо ж ваш дохід залежить від кількості клієнтів або від кількості консультацій, то з кінця весни дві тисячі двадцять четвертого року ви можете розраховувати на те, що ваш дохід збільшиться, тому що може збільшуватися і кількість клієнтів, які звертатимуться до вас на консультацію. До речі, планета активності руху вперед Марс з п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року перебуватиме в вашому другому домі гороскопу. А це сектор фінансів, здобутків і будь-яких ресурсів. Це означає, що ви будете займатися в цей період вирішенням фінансових питань. Можливо, ви будете шукати додаткові джерела доходу або ж їх збільшення, чи ви будете думати і займатися тим, як би зберегти ваші надходження. Можливо, ви будете шукати нову роботу, підробіток, братися за нові проекти, чи ж ви будете відкривати власну справу, власний бізнес. В цей період ви можете виконувати більшу кількість обов'язків, роботи у вас точно не стане менше, проте ви отримаєте і більшу винагороду за це. Майте на увазі, що протягом року можуть бути витрати, пов'язані із вашою сім'єю, місцем проживання або нерухомістю загалом. З середини листопада дві тисячі двадцять четвертого року Марс почне пригальмовувати, і потім в грудні він зупиниться і розвернеться в свій ретроградний рух. Це ускладнюватиме просування будь-яких справ, особливо негативно це буде впливати на нові починання, нові справи, тому краще їх не відкладати на кінець року, а встигнути це зробити до того. В кінці ж року і, чесно кажучи, до самого кінця зими дві тисячі двадцять п'ятого року краще займатися тими справами, які ви вже колись почали раніше.
Тобто їх дороблювати, перероблювати, можливо, планувати нові справи і робити якісь підготовчі кроки для того, щоб пізніше стартувати їхній запуск. Також в кінці року буде прекрасним зібрати плоди вашої попередньої праці. Планета обмежень, правил, структуризації – це Сатурн, перебуватиме в вашому четвертому домі гороскопу протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року. І це означає, що вона змушуватиме вас брати відповідальність чи даватиме вам додаткові обов'язки, пов'язані із вашою сім'єю, місцем проживання та нерухомістю. Це може бути і народження дітей, і створення власної сім'ї, і необхідність робити ремонт в вашому домі. Або ж ваші родичі створюватимуть для вас якісь додаткові обов'язки, чи, можливо, от вам доведеться доглядати за ними, або ж хтось із них буде намагатися вас контролювати, обмежувати якимось чином. Особливо відчутними можуть бути зміни в цій сфері поблизу затемнення вісімнадцятого вересня, адже воно відбуватиметься саме в вашому четвертому домі гороскопу. З тридцятого червня чорний місяць Ліліт перебуватиме в вашому дев'ятому домі гороскопу. І дія Ліліт проявляється таким чином, що вона спотворює сприйняття людини, поведінку людини в певній сфері життя. Також вона може притягувати до людини виникнення якихось провокативних ситуацій. У вашому випадку ці ситуації чи ваше сприйняття буде стосуватися вашої статусності, авторитетності. Це буде свого роду перевірка на адекватність вашого сприйняття себе. Вам може здаватися, що вашу значимість, ваш авторитет недооцінюють. Вам може захотітися проявити себе і показати при цьому всім, начебто утерти носа, хто ви такі є насправді, адже ви є кращими, ніж вони про вас думають. Не слід йти шляхом демонстрації власної крутості, успішності, адже проти місяця Ліліт є лише одна протидія – це усвідомлена поведінка. Тому кожен раз, коли ви відчули імпульс в собі, що вам захотілося над кимось возвиситися, втерти носа, показати, хто тут є хто в цьому житті, зупиняйте себе. Вам не потрібно таким чином добиватися визнання. Ви і так є успішними, крутими, класними, а щось доводити комусь – це зайве. Я бажаю вам у дві тисячі двадцять четвертому році успіху, наснаги, для того, щоб ви реалізували всі ті можливості, які готує для вас дві тисячі двадцять четвертий рік. А також, будь ласка, не забувайте, що кожен день дві тисячі двадцять четвертого року наближає нас до перемоги. Проте це відбувається не саме по собі. Це є можливим завдяки нашим захисникам, нашим воїнам, які борються для того, щоб всі ми, всі українці могли жити спокійним життям і не боятися за себе та своїх дітей. Тому допомагайте їм, будьте терпимими та взаємно красивими між собою, а також із ними. Слава Україні!